У російському Краснодарському краї горить нафтобаза. Астрахань накрила газова хмара. Від росіян відводять паніку. Що відбувається насправді? Про це у випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і одразу до справи. Черговий наліт невідомих літальних апаратів у ворожі тили. Нафтобаза спалахнула у Краснодарському краї Російської Федерації після атаки безпілотників. Новину про це ширять росЗМІ з позаранку п'ятого лютого. Як розповіли виданню «Астра» місцеві жителі, атакований об'єкт ТОВ «Албашнафта». Сталося це о шостій п'ятнадцять ранку за московським часом. Місцева влада передає, що уламки Б П Л А впали на резервуар із незначними залишками нафтопродуктів. Виникла пожежа. Її намагалися приборкати дві години, нині горіння ліквідували, звітує оперштаб регіону. Генштаб Збройних сил України верифікував ураження нафтопереробного підприємства у Краснодарському краї. Цей завод, як зазначається, із первинної переробки нафти і виробництва нафтопродуктів позиціонується як міні-ен пе зе і задіяний у постачанні бензинів і дизелю для російської окупаційної армії. Більше того, у Генштабі розповіли ще й про влучання по З Р К «Бук» окупантів. Тим часом Астрахань накрила газова хмара. На мапі ви бачите осередки найбільшої концентрації випарів. Губернатор регіону Ігор Бабушкін заявив, що хмара газу, яка накрила місто і поширюється по області, нібито з'явилася через випуск газу для того, щоб запустити факельне горіння. При цьому він розказує, що хмара зміщується у степ, тому загрози буцімто не нестиме. Росіян просять не хвилюватися через задимлення. Ну а все це наслідки удару по тамтешньому Ге Пе Зе, куди прилетіло третього лютого. А у той день було пошкоджено комплекс переробки газового конденсату, горіло дуже довго. Наразі цієї пожежі вже немає, але роботу заводу призупинили. Два безпілотники підкинули роботи для ППОшників Білгородської області. Ще пару нібито знешкодили над Курщиною. Про це пише російське Міноборони. Губернатор Курської області каже про нібито скидання вибухового пристрою на адміністрацію Білівського району. Пошкоджено фасад, вибито вікна. Через атаку також пошкодження отримав автомобіль, додає Чинуша. Напередодні росіяни влаштували трагедію у власному місті Суджа, що на Курщині. Авіація Р Ф розбомбила школу-інтернати з людьми. Вдарили спочатку авіабомбою, а потім запустили еф пі ві-дрони на оптоволокні. Число загиблих під час обстрілу станом на п'яте лютого вже зросло до шести. Тих, хто вижив після удару, перевели до пункту тимчасового розміщення у нашому місті Суми. Про це заявив курський активіст Владімір Сінєльніков. Понад сотня людей перебуває у пункті тимчасового перебування. Український журналіст Юрій Бутусов заявив, що удар по будівлю стався першого лютого, у момент, коли його мешканців готували до евакуації на підконтрольну Україні територію. Більше новин вже за мить. Підпишіться на канал Сейчас і не перемикайтеся.
Що відбувається на Курському фронті? Зе Ес У повідомили, що перебувають в обороні. Натомість росіяни почали буксувати. Наші воїни розповіли деталі взяття ворожих найманців у полон. Чи повернуть КНДРівців на передову? Деталі за мить. Росіяни помітно загальмували у Курській області. Американський інститут вивчення війни за останню добу не помітив жодних підтверджень просування противника. Про це йдеться у відповідному звіті, хоча є кілька локацій, де тривали бої – біля Свердликова, Мар'ївки, Погребків та Лебедівки. Ворог наполягає, що мав там якісь успіхи, однак тільки на словах. Очевидно, зараз ми бачимо певне затишшя, в тому числі з тієї причини, що росіяни тепер не мають підкріплення у вигляді найманців ка ен де ер. Розвідка Південної Кореї підтвердила відступ північнокорейців із Курського фронту. За оцінками, Кім Чен Ин відправив близько одинадцяти тисяч військовослужбовців на підтримку Росії в її війні проти України. Із них, як вважають, три сотні були вбиті, а ще близько двох тисяч семисот поранені. Чи повернуться ці формування на передову і чи знову стануть на поміч росіянам? Однозначної відповіді наші посадовці не мають. Так, глава Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко пише, цитую, «Наразі немає остаточного розуміння, чи повернуть КНДРівських військових для участі в штурмових діях на Курщині. Зараз вони протягом кількох тижнів участі в штурмах не беруть». Кінець цитати. Нагадаю, раніше пан Коваленко стверджував, що свою роль вояки з Пхеньяна ще не дограли, їх планують і далі активно залучати. За підрахунками президента Зеленського, Росія може отримати від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч військових із Північної Кореї, але їхнє прибуття не підтверджено. А нині солдати ка ен де ер навчаються протистояти нашим дронам та артилерії. Власне, це і стало для них ахілесовою п'ятою, через яку ми бачимо такі втрати з їхнього боку. Бійці сил спеціальних операцій навіть помітили тенденцію. КНДРівці, яких кидають на штурми, гинуть у перші ж хвилини. Їхня національна риса – за будь-що не здаватися у полон. Але принаймні двох ворожих солдатів вдалося захопити живими. Це були публічні історії, а бранці видали нашим спеціалістам дуже багато цінної інформації. Як це вдалося? За словами бійця вісімдесят четвертої тактичної групи ес ес о «Грека», у Курську область відправили не звичайних солдатів, а спецпризначенців ка ен де ер. Вочевидь, їм дали настанову в жодному разі не здаватися в полон. Інакше це загрожує їхнім сім'ям важкими наслідками.
Якщо влада К Н Д Р дізнається, що хтось із військових здався у полон, його рідним не поздоровиться. Імовірно, їх просто стратять або відправлять на каторгу. Тому кореєць, який підірвав себе, коли одна із наших тактичних груп наблизилася до нього, замість полону вибрав гранату, каже Грек у коментарі Р Б К Україна. Взяти ворога у полон вдалося із третьої спроби. Наші встигли вчасно забрати у них гранати і зброю. Повідомляється, що один із полонених залишався без їжі і води протягом чотирьох-п'яти днів, перш ніж його захопили українські сили. Тоді вже наші бійці надали необхідну меддопомогу і нагодували. Все, що кажуть корейці, мовляв, були на навчаннях і нічого не знають. Так само ніц не відають і їхні родини, де вони насправді і за кого воюють. Командування Збройних сил України каже, що наші воїни зараз перебувають в обороні. Їм вдається відбивати російські штурми та утримувати раніше зайняті позиції. На так званому українському виступі у Курській області за минулу добу відбили сім атак російських загарбників. Про це йдеться у звіті Генштабу. Триває полювання пілотів батальйону безпілотних систем сімнадцятої бригади на противника. Знищено шість Б М П і танк. Також днями бійці ліквідували ворожу піхоту і атакували російські позиції. У світі репутація К Н Д Р погіршується. Держсекретар С Ш А Марко Рубіо назвав Північну Корею вигнанцем. У Пхеньяні образились. Там сказали, що грубі і безглузді зауваження не допоможуть інтересам С Ш А. Це була цитата. Зауважу, що вислови стали першою прямою критикою адміністрації Трампа з боку К Н Д Р. Що ж, підпишіться, аби не пропускати важливі новини. З вас коментар та вподобайка за нашу роботу. Дякую за увагу.